Тон-тон-тон-тон-тон.
Сьогодні буде Жмурик проти Бормана. Не бійтесь його, в нього просто нема ока. Ну, типічна ситуація. Буває таке. Жмурик. Нема жовтої. Молодець. Молодець, Жмурик, у мене вже тут жовтий. Ой! Ну, Жмурик, це вже красно. Це вже червона. І все, ти програв. Бо Борман не буде грати сам собою. Пока. Значить, у нас буде підгрупа така. Борман перше місце, зараз я їх поскладаю. От така от підгрупа. Борман перше місце, друге Еш, третє Носяра, ну і четверте Жмурик. Це перша іграшка, яка отримала червону карточку. От таку червону, як вогонь.